Доброго ранку. Сьогодні у нас ранковий ефір і ви слухаєте Українське незалежне радіо. З нами зараз вже на зв'язку фінансист Любомир Лучечко, і очевидно, що будемо з вами говорити про, про ринок нерухомості і про те, чим завершується оцей вже перший місяць нового дві тисячі двадцять третього року. Любомире, вітаємо, доброго ранку.
Оксана, доброго ранку, доброго ранку всім глядачам.
Здається, до нас в Чикаго вже прийшла нарешті зима. Я не знаю, чи ми всі так чекали цю зиму, але тим не менше сніг уже є, і <clears throat> якось ми вже були налаштовані на те, що скоро весна, а зараз уже раптом з тим, з появою снігу знову розуміємо, що все-таки попереду ще лютий і інколи навіть прохолодний березень. Тим не менше, я думаю, що ті, хто хоче придбати нерухомість, уже над цим задумуються і очікують, можливо, якісь зміни у новому дві тисячі двадцять третьому році. Отже, ну, давайте, можливо, зупинимося насамперед на місяці січні, оскільки він вже минає і вже можна зробити якісь перші підсумки.
Так, Оксана, так як знову ж таки ми на зв'язку з вами кожного місяця і спілкувалися, як кажуть, четвертий квартал, багато з нас такі, як кажуть, відчували таку паузу. Паузу в тому, в тому, що ми знаємо, що відсотки пішли вищі, була, можливо, така незрозумілість, куди буде ринок нерухомості рухатися, можливо, також пов'язано зі святковим та якби періодом, періодом року. Але тим не менше, скажімо так, якщо, якщо підсумувати, що ж відбувається тут ринок нерухомості, ми говоримо, заходимо в січень, січень двадцять третього року і дивимося, дивимося на ринок нерухомості, і щоб так, як кажуть, такий гедлайнер, можна сказати, що відбувається, відбувається, ми не бачимо пониження цін, окей? І ми в той самий час е, бачимо мало людей, які заходять на ринок, які хочуть продати нерухомість. А, так що, знову ж таки, це в якійсь мірі, як кажуть, можливо, є е, не, не, як, як, якась можливість, це якісь позитивні фактори, тому що чи ви, як кажуть, шукаєте житло, можливо, на ринку, ви бачите позитивність, що, що ринок не падає, він є стабільний. А, так само ми бачимо, що ціни вже не ростуть так, як вони, вони росли, як кажуть, позаминулі пару років. Якщо ви є продавець на ринку нерухомості а, і, і плануєте виставляти, виставляти вашу нерухомість, також є стабільність, тому що є мало, як кажуть, мало, мало людей, і можна сказати, все ж таки інвентар на сьогоднішній день, він є занижений, він занижений в районі два і дев'ять місяців, як кажуть, mm-hmm. обороту, що є досить, досить низький. Так що, знову ж таки, виходимо з позитивних речей, позитивні речі на ринку нерухомості Сполучених Штатів, що ми, як кажуть, заходимо в цей перший квартал двадцять третього року, бачимо, як кажуть, бачимо стабільність, не, не бачимо, як кажуть, спаду. А також хочу додати на рахунок відсотків, тому що це була досить така велика тема. Ми знаємо, що і, і кошти, як кажуть, піднялися, і кошт фінансування піднявся. В цей самий час відсоток, якщо порівнюємо жовтень, листопад минулого року по січень, відсоток вже впав на один, на один процент. Знову ми не дійшли до рівня, як кажуть, початку двадцять другого року. Тим не менше, це є значне покращення, значне покращення payment ів для людей, які збираються профінансувати нерухомість в цьому році.
А от я зауважила, Любомира, що незважаючи на те, що все-таки, е, хоча б і відсоток впав, як ви сказали, на один процент, але тим не менше, ем, він досить залишається все-таки не, не низьким відсотком порівняно, скажімо, з тим, яким він був колись, три двадцять п'ять, скажімо, чи три. Тим не менше, доволі активно люди ем, намагаються зараз цікавитися нерухомістю. От я зауважила, чи це, я думаю, з чим це пов'язано? Чи з тим, що, можливо, прийшов новий рік, і якісь, кожен подумає про те, що я заощадив якісь певні кошти, і все-таки інфляція залишається на високому рівні, і треба ці кошти кудись правильно вкласти. А, а куди краще це можна зробити, ніж в нерухомість, навіть незважаючи ось на високі відсотки.
Так, Оксана, так, я це також зауважив, і, і знову ж таки, можливо, я кажу, четвертий квартал – це є, які, як кажуть, є сім'ї, які планують, як кажуть, своє майбутнє. Кожен з нас, як кажуть, рухається десь по життєвій дорожці. І, а, і знову ж таки, в четвертий квартал показав нам якусь, можливо, яку, яку, якусь паузу, але зараз більше активізувалося. Так що, знову ж таки, якщо ми знову порівняємо відсотки в районі там на сьогоднішній день, знову ж таки, це буде відрізнятися від кожного, від кожного е, людини спроможності, е, буде там коливання, але в районі, ми говоримо в районі шість, шість, шість і двадцять п'ять відсотків річних.
Угу.
Ми говоримо, це більш-менш, як кажуть, як кажуть, на рівні там двадцяти років, це, це не є поганий відсоток. І знову ж таки, коли ми бачили, відсоток дійшов до сім, сім двадцять п'ять, це, це взяло велику кількість людей, фактично викинуло з ринку спроможності.
Так.
А якщо навіть по стати-, по статистиці я, я читав, якщо відсоток пішов приблизно з чотири відсотки до п'яти відсотків, це фактично викинуло п'ять мільйонів людей, сімей, я кажу, викинули їх з бар'єрів спроможності. Якщо ми пішли до сім, це, я кажу, цифра була в районі вісімнадцяти мільйонів сімей, які вже, я кажу, викинули їх з ринку можливості профінансування.
Угу.
Так що, а, е, е, та, так що, знову ж таки, е, з того, що я бачу, я, я кажу, люди до сім'ї, які підходять до, до, до покупки, вони, кажуть, більш-менш, я кажуть, адаптувалися, можна так сказати, до вищих відсотків.
Така... Угу.
І це, я кажу, на, на нормальне явище. Спочатку ми бачимо значний скачок, але зараз ми адаптовуємося.
Звичайно.
А, і також бачимо стабільність. Бачимо стабільність, знаєте, що не є там будинки вийшли на нерухомість, ми бачимо їх через пару місяців, якийсь дуже значний скачок. Значить, оця стабільність, мені здається, також а, та такий поштовх дає людей, що я кажу, все ж таки потрібно, або ми проживаємо на ренті, і ренти також не зменшуються в цінах.
Є важливою.
Також, якщо є можливість, є і кожен є готовий для цієї, я кажу, взяти покупку для нерухомості для себе.
Угу.
Знову таки, чи це є, як кажуть, з точки зору інфляції підстрахувати, так, тому що ми знаємо, інфляція, вона все, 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 все одно вона є. Чи це можливо змінити, змінити дистрикт, кожен хоче проживати, можливо, в якомусь іншому районі, чи це, чи це шкільні, шкільні зони, чи це зміна, зміна шкільних дистриктів, чи це, можливо, краще місце проживання, базуючись до роботи.
Угу.
Знову ж таки, ми бачимо, так, так як ви сказали, ми бачимо е, підняття активності, як кажуть, на початок цього року, що досить, як кажуть, є такий позитивний, позитивний фактор.
Угу. А от що стосується інвентарю, ви сказали ж про те, що не є так багато зараз, є ж так, теж така певна стабільність з інвентарем, може це просто ще люди, як то кажуть, не розрухалися після, після настання Нового року і так далі, і ще щось думають, що, можливо, щось зміниться, але все-таки буде це пошвидшення, буде це пожвавлення ринку нерухомості, як ви думаєте? Власне, інвентарю я маю на увазі.
Я думаю, так, я думаю, що буде знову таки сезонно, напевно, ми знову зимовий період часом, особливо якщо ми говоримо про Ілліной, про Ілліной, напевно, є, як кажуть, зараз ми говоримо лютий, березень, інвентар підніметься. На сьогоднішній день він, як кажуть, досить він є низький, і це я також пов'язав з причиною, що є багато, багато людей, які взяли нерухомість за останніх пару років і, можна сказати, себе залокували чи заморозили відсотки на досить низькому рівні.
Угу. Так.
І якщо ви дивитесь, чи це є, скажімо, в кого хтось хоче взяти, перейти з меншої хати на, з більшої хати на меншу хату, але відсоток в них дуже хороший, їм, і в них є, кажуть, це їх зупиняє продати дорожчу нерухомість і зайти на меншу, тому що в них, як кажуть, дуже хороший кошт. Так само часом люди, які, кажуть, збільшуються сім'ї, їм потрібно переїхати з меншого, з меншого житла на дорожче. Так само, якщо ми говоримо, хтось собі заморозив відсоток на, на три, на три відсотки річних, їм зараз дойти до шість, знову таки, тут є таке коливання. І це є один з причин, як кажуть, чому менше людей виставляють на ринок. Знову, це чим більше часу пройде, це, як кажуть, простабілізується. Але на даний момент, знову ж таки, ми бачимо маленький, менший, менший інвентар на ринку.
Угу.
І, і якщо, знову ж таки, скоріше всього, якщо ви продавець, тут ви, напевно, маєте перевагу, тому що, тому що малий інвентар, знову ж таки. Якщо ви є покупець, що в, в такому ринку, як кажуть, що я порекомендував, це, це бути готовність і швидкість, до, і, і швидкість. Це означає, що роботу, яку ви робите, чи підготовку, яку ви робите, починати швидше.
Угу.
Це і буде для вас великий плюс. Тому що я говорю, я на сьогоднішній день знову ж таки бачу І, можливо, я не бачу, що люди переплачують ціни, але що я бачу швидкість. Є контракти, які підписуються, потрібно закритись до два тижні. Окей? Знову ж таки, це якщо ви навіть не починали продивлятись вашу кредитну історію, йдете на open house і хочете закритись два, за два тижні, скоріше всього, тут маленькі шанси, щоб це зробити, порівняно з тим, якщо ви зробили прекваліфікацію повну, ви пішли на open house, і ви знаєте, що я кажу, що вам сподобалось будинок, і ви хочете рухатись дуже швидко, тут вам дасть, я кажу, це будуть ваші великі плюси для того, щоб, щоб як кажуть, бути, бути, я кажу, виграти цю конкуренцію, яка, яка знову ж таки, її відчу, відчу, будемо її відчувати, що тут буде швидкість і готовність, і ці люди, як кажуть, виграють транзакції.
Любомире, а ось чи ви бачите якісь тенденції до зміни на ринку нерухомості нового будівництва? Чи щось зараз наші девелопери активізувалися, чи навпаки теж є такий період затишшя, можливо, з'явиться на весну?
Так, на рахунок, на рахунок нового будівництва, я знову ж таки я бачу знову і по статистиці приблизно нові перміти, так контрактори, які чи будівельники, які подають на нові перміти, десь є зменшення десять відсотків порівняно з минулим роком. Знову ж таки, ми бачимо якусь, я кажу, знову таки, останніх три-чотири місяці трафік і, і, і бажання брати нон, нове будівництво було, я кажу, трошки нижчим, зато для них піднявся інвентар. Знаєш, знову ж таки, якщо ви покупець на, на нове будівництво, я думаю, що у вас якраз є хороший період часу, тому що багато будівельників дають якісь пропозиції, чи якісь, я говорю, знижки, чи покриття коштів закриття, чи знижку на, на ціну. Mm-hmm. І знову таки, ми говоримо а, не тільки Ілліной. Я буквально, я кажу, до пару тижнів я був у Флориді, а, і спілкувався з пару будівельником, і я бачу це, я кажу, знову таки, я бачу, що якщо ви цікавитеся новим, новим, новим будівництвом, якраз це є хороший час а, для, а, для чи отримати якусь знижку, чи отримати а, знижку на фінансування, чи коштів, чи ціну, я кажу, це є, це є великий плюс. Пройде, я кажу, шість чи дев'ять місяців, якщо, знову ж таки, будівельник на сьогоднішній день робить паузу, і інвентар цей продасться, ці знижки, я кажу, само собою зійдуть. Так що, так що якщо по часі, я думаю, і ви готові для, для покупки нового будівництва, тут є великий, я кажу, плюс по часі.
От у мене таке запитання, яке е, мені чомусь щойно спало на голову. От я пригадую, колись в Україні в нас були такі проекти, е, коли закладався будинок, і люди, значить, в перспективі мріяли мати там квартиру в цьому будинку, вкладали гроші, тобто була якась така певна акція на цей будинок, і люди наперед вкладали гроші. Будинок ще був не будований, звичайно, це був певний ризик.
Але, очевидно, ну, але принаймні, принаймні вони мали гарантію, що вони будуть мати будинку сам, квартиру саме в цьому будинку і саме в цій area, де вони хотіли. Ось чи взагалі існує тут така пропозиція, щоб можна було наперед якось домовлятися, вкладати кошти і чекати, коли для вас спеціально вибудують чи будинок, чи, скажімо, кондомініум в якомусь певному комплексі?
Оксана, це дуже гарне питання. Дуже гарне питання, тому що так, тут, як кажуть, якщо ви зацікавлені в новому, в новому будівництві, чи це є проект, проект кондомініум, де ви купляєте квартиру в висотному будинку, чи ви будуєте, можливо, свою, як кажуть, свою однородинний будинок, і це будує будівельник. Він, скажімо, забудовує нову околицю, і ви хочете взяти, взяти будинок для себе. Значить, приблизно це, це працює так. Будівельник, скоріше всього, вистав, получає, коли він отримує перміти на, на це будівництво, він виставляє mm-hmm. на, на продажу квартиру чи це будинок, що вони є, як кажуть, на ринку, і ви можете піти під контракт. А дуже ключовий момент, а, тому що цей будинок чи ця квартира, вони є не побудовані. Окей? Але коли ви підписуєте контракт, ви заключаєте контракт, контракт вже на, на конкретну квартиру, на конкретне, ви знаєте, на якому це поверсі буде, там який, який square footage буде і так далі.
Ну так.
Е, як правило, будів-, нове будівництво, знову таки, я беру для прикладу однородинного будинку, тому що, знову таки, багатоповерхівка часом займає довше, але нові проекти однородинного будинку будуються в районі дев'ять місяців до року часу. На сьогоднішній, за, за останній рік пов'язано з кризою, як кажуть, цей supply chain, ми говоримо, що навіть і півтора року, так, значить, вам будівельник, вам будівельник подавав, як кажуть, в, в плани по часу десь до дев'ять mm-hmm. місяців до року часу, але я говорю, я не знаю, в якому процентному відношенні, але, я кажу, більше п'ятдесят відсотків контрактів, я кажу, ні, ніхто не вкладався в цей рік часу. Це займало десь півтора року. Які тут є ключові моменти? Тому що я дуже, як кажуть, бачив, а, бачив деякі речі, які були, можливо, як кажуть, неприємні для людей, які, які пішли під контракт. А коли ви, як кажуть, підписуєте контракт, потрібно, а, фактично, я вам рекомендую, щоб ви взяли, як кажуть, адвоката, який перегляне, щоб ви зрозуміли а, легальну позицію. А, з контрактом, і знову давайте візьмемо для прикладу, ви купляєте нерухомість в районі триста тисяч. Як правило, однородинний будинок. Як, а, і вам, як кажуть, ви получаєте, як кажуть, специфіку, що ви купляєте. Як правило, будівельник а, захоче завдаток. А, завдаток для нового будівництва а, вимагається, знову таки, такий стандарт, напевно, від десяти до двадцяти відсотків. Знову ж таки, це підписуючи контракт, у вас є перший період часу, де адвокат розглядає контракт. Після, після цих, як правило, п'ять-сім робочих днів вам потрібно вложити цей, цей завдаток. І давайте, якщо візьмемо триста тисяч, двадцять відсотків від цього це є шістдесят тисяч.
Дуже ключовий момент, що а, куди, де ті гроші будуть лежати, тому що а, є, є часом, а, є часом, що цей, що цей а, завдаток йде в escrow. В escrow це означає, гроші будуть відложені і вони будуть прив'язані до вас. І будівельник, я кажу, нічого з них їх не може використовувати. Mm-hmm. Є часом, що будівельнику ви даєте завдаток, і, як кажуть, і, так, і такої специфіки немає. Чому тут є ключове? Тому що, знову ж таки, кожен будівельник, він, кожен будівельник чи проект, це є, як, як кажуть, як, як а, а, можна сказати, як бізнес. І часом є, як кажуть, ці бізнеси, які виходять, виходять з ринку чи банкрутують. Питання є, що відбудеться з, ва-, як кажуть, з вашим завдатком. Якщо ваші гроші не лежать в escrow, тобто якщо вони не є в якійсь мірі застраховані, а, у вас є яка ризик. Знову ж таки, я не хочу, я кажу, щоб, щоб вас, ну, хтось так якось злякався, що нове будівництво це є ризиковане. Тут є питання легальності. І якщо у вас адвокат перегляне контрактні документи, і ви можете домовитися з продавцем чи з будівельником, щоб ці гроші були, як кажу, затверджені в цей escrow, це є знову таки великий плюс для вас, що ви, як кажуть, застраховані. В разі цей проект не закінчиться, вам гроші ці віддадуть. А,
Зрозуміло. Це цікаво, це цікаво, цікавий проект і цікаве питання, правда, стосовно того, що от, що є ще такий варіант, але наскільки треба бути уважному і обережному в цій ситуації.
все правильно. Два, два таких коротеньких, я кажу, також за останній рік, які досить було суттєво, ми знаємо, що ціни йдуть вище. Питання є, чи будівельник часом може, може поставити, я кажу, додаток до контракту, якщо будівельні матеріали підуть, підвищаться в ціні, у вас може під, підвищитись ціна.
Угу.
Окей, значить, це, я кажу, слідкуйте. Номер три, щоб, як кажуть, є будів, як кажуть, є будівельні компанії, які я знаю, не, не, не знаю, чи це досить правильно а, а, зроблено, але є, є можливості, де я бачу, що будівельник, е, будівельник, можна так сказати, сканцелював контракт, базуючись, як кажуть, на цей ріст цін. Окей? І знову ж таки, нове будівництво, я кажу, це є гарно, тому що ви можете подивитися у вас проект, це New Construction, це дуже приємно, але на, на, ново, на, новий, на нове будівництво. Я, скоріше всього, я кажу, дуже вам, чи кожному рекомендую цей, це складати контракт, але з переглядом це з адвокатської точки зору, тому що я говорю, щоб, щоб все пішло правильно, щоб ви були підстраховані, щоб ви знали, я кажу, на що розраховувати. Е, Є легальна сторона, де, я кажу, вам, вам, я кажу, підкаже, щоб ви стабільно знали, на що ви розраховуєте, тому що проект займає, знову ж таки, рік часу. А, і рік часу є досить, досить довгий період часу.
Дякую, Любомире. І я думаю, що зараз всі теж в очікуванні нового засідання Federal Reserve Банку. Так, отже, що ви очікуєте, які, коли відбудеться це наступне засідання і які прогнози?
Так, Оксана, як кажуть, в, в середину грудня ми бачили, Центральний банк підняв п'ятдесят базових, базисних пунктів в грудні. І знову таки, коли ми говоримо <clears throat> за відсоток Federal Funds Rate, це є, на що вони впливають, це ті Fed Fund Rates на сьогоднішній день чотири двадцять п'ять, чотири з половиною, це є відсоток, який наставляється Федеральним резервним банком для Fed Funds Rate. На перше лютого, це слідуюче засідання, яке, які підсумки будуть першого лютого. На сьогодні прогнози є, що знову ж таки буде там двадцять п'ять базисних пунктів, відсотки підніметься. З одної сторони, ми бачимо, що кошт фінансування йде вище, з другої сторони, ми вже бачимо, як кажуть, сповільнення цього росту, і Центральний банк на сьогоднішній день, як кажуть, їхнє ключове завдання було знижити інфляцію. Ми знаємо, і знову ж таки ми відчуваємо, всі ми відчуваємо, що ціни піднялися за, за останній, як кажуть, рік, але в той самий час ми вже бачимо показники, порівнюючи з попереднім місяцем, сі пі ай, наприклад, це Consumer Price Index, ми вже бачимо, як кажуть, чи сповільнення, чи, чи навіть бачимо, як кажуть, пониження цін на, на якомусь рівні. І це, як кажуть, була ціль Центрального банку, щоб понижити ту інфляцію, тому що вона, як кажуть, виходила за рамки їхнього а, допустимості. А, так що відсоток на наступний, як кажуть, наступне засідання ми бачимо двадцять п'ять базисних а, пунктів. А пізніше, після цього, знову ж таки, а, скоріше всього, буде в цьому році далі, як кажуть, підняття, але воно вже не буде таке, як було в минулому році, де ми підряд мали сімдесят, так би сімдесят п'ять базисних пунктів.
Таке різке.
Коли ми говоримо також за Fed Fund Rates, це не означає, що відсотки на тридцятирічну позичку підуть вище. Окей, тридцятирічна позичка в якійсь, в якійсь мірі балансується ринком, ринком покупця і продавця, і досить такий ефективний ринок. І як ми бачимо, вже порівнюючи навіть жовтень, листопад двадцять другого року по сьогоднішній день, ми бачимо один, один процент зниження відсотків. І, і знову таки, чому ми бачимо, як кажуть, довгострокові відсотки впали, а на короткострокові відсотки фактично йдуть вище. І це все пов'язано, як кажуть, з пом'якшенням цієї інфляції, і ринок, і ринок фактично бачить, як кажуть, на довший період часу він якраз бачить інфляцію нижче, і за рахунок цього це є плюс для, для довготермінових відсотків, такі як тридцятирічна позичка, де ми, як кажуть, побачили позитивні сигнали.
Ну що ж, будемо очікувати, але все-таки непогані прогнози, принаймні на сьогоднішній день. Е, ну і на завершення, Любомире, як завжди, ми говоримо про те, Що порадити тим покупцям, які вирішили купити перший раз свою нерухомість, перший раз придбати будинок своєї мрії? До речі, я от, власне, хотіла теж окремо зауважити, можливо, на наступний раз чи в якихось інших наших програмах поговорити про придбання нерухомості українцям, які зараз приїжджають. Я от бачу, що вони зараз активізувалися, і багато хто приїжджає з бажанням придбати нерухомість. І от, можливо, є якась така, знаєте, якісь свої рекомендації, є свої зауваження для тих, хто приїжджає. Напевно, для них все це виглядає трішечки по-іншому, ніж для тих, які тут проживають вже багато років.
А, так, Оксана, е, так, тоді знову ж таки, ми відч-, ви кажуть, відчуваємо, відчуваємо, кажуть, запити, це є, якщо в нас є е, люди пов'язані, кажуть, з війною, а, які получають тут тимчасовий temporary, е, е, я кажу, тимчасовий ста-, статус. А знову ця ситуація, як кажуть, як для кожного вона буде відпрацьована трошки по-інакшому. Це вже все пов'язано, люди, які, знову ж таки, якщо ви отримали цей тимчасовий статус, а, а, робочий статус, питання для інвестора чи питання для кожного банку, це є, а, якщо ми, ми говоримо, якщо війна закінчиться завтра, що, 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 що відбудеться з статусом, чи, чи ну, якщо у вас є тут статус, так, mm-hmm. на цей на тимчасовий період часу. Зато це питання, як кажуть, ми розглядаємо, але це питання більше, як кажуть, стосується, як кажуть, кожного клієнта, де ми є один на один, ми, як кажуть, шукаємо варіанти, якщо у вас є бажання, шукаємо варіанти, щоб, як кажуть, підготувати людей для, для фінансування житла.
Зрозуміло. Ну і отже, для тих, хто купує теж перший раз, якісь, якісь будуть окремі рекомендації, чи теж, от як ви сказали, заздалегідь звертатися все-таки, правда?
Заздалегідь це, як кажуть, це є, я кажу, для вас буде дуже-дуже гарно. Я кажу, це як ми, як, майже як робити домашнє завдання, а пізніше здавати екзамени. Я кажу, екзамени все йдуть краще після, після того, як ми підготуємося для них.
Так.
На рахунок першого покупця. Знову таки, чи це, як кажуть, чи, чи можливо ви тільки в країні до короткий період часу, чи можливо, як кажуть, ви вже довший період часу, питання задають одні й ті самі, так що тут нема, я кажу, не потрібно встидатися, ви, ви задавайте питання, якщо ви е, е, в ринку нерухомості і вас це цікавить. А, питання, значить, на рахунок down payment, перший внесок. Мінімальний down payment є три відсотки. Чи ви купляєте це перший раз, чи вже ви купляли нерухомість, і ви, і ви, як кажуть, повторний покупець. три відсотки це є програма, знову ж таки, є там пов'язані, можливо, відсоток, чи є, можливо, це пі ем ай, який mortgage insurance, де ви перестраховуєте банк, але якщо ми говоримо для вхідного бар'єра, то три відсотки є мінімальний, мінімальний down payment на сьогоднішній день. Сума позички. Якщо ми говоримо за одну родинну хату, і знову таки тут часом е, покупець дивиться, е, як кажуть, дивиться більше покупки, питання, до якої суми можна профінансувати на ці оптимальні програми, це є conventional loan.
А, одиниця – це одна квартира або однородинний будинок, сімсот двадцять шість тисяч двісті, це є двадцять третій рік а, сума ліміту. Якщо це є двійка, дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, і, я кажу, трійка, четвірка, вони знову йдуть, йдуть вище. А, а, також, знову таки, пов'язано з відсотками, це пов'язано актуально на сьогоднішній день. А, я кажу, відсотки, коли піднялися, не для всіх ці відсотки є спроможні. А, є, як зробити, чи є, які є, а, які є плани, що можна спланувати, щоб, як кажуть, понижити payment. А, і знову це потрібно робити на початок контракту, чи коли ви з агентом робите пошуки, торгуєтеся. Є таке, я кажу, є така опція, де, е, е, де ми говоримо, є можливість, а коли вам продавець дає субсидії, фактично, фактично кредит під час транзакції, і з тим кредитом, яка у вас є можливість, ви часом можете взяти цю суму кредиту і mm-hmm. використати її проти коштів закриття. А є часом можливість, де ви можете взяти цю суму кредиту і зменшити вас місячний платіж. Для тих, хто є на ринку, на ринку в пошуках, скоріше всього, ви будете чути таку програму, яка називається two one buy down, два один buy down. І дуже по-простому, як вона працює, є є сума грошей, де продавець вам повинен е, вкласти за це, але ви як покупець, як, який, як я кажу, в чому ви виграєте, ви виграєте в цьому, що перший рік ваш відсоток буде мінус два відсотка від ходового ринку. Значить, якщо ви приблизно себе заморозили на, на, на шість відсотків річних, перший рік, рік у вас, у вас відсоток буде шість мінус два, буде чотири відсотка, другий рік шість мінус один буде п'ять відсотків річних, третій, і, я кажу, до кінця терміну цей відсоток а, буде вже, я кажу, стандартний по контракту, він не може піти. Що, які, я кажу, які, в чому ви можете виграти? Ви можете виграти в цьому, що, знову ж таки, на перший період часу у вас відсоток буде менший, в той самий час місячний платіж є, можливо, більш спроможніший для вас. Mm-hmm. Також це вам дає потенційну можливість, якщо відсотки підуть нижче, зробити перефінансування і знижити payment. Знову часом, я кажу, часом є люди десь в пошуках роботи, і знає, хтось знає, що працює в якійсь, в якійсь сфері, і знає, що, я кажу, розраховує чи на підвищення, чи зміни роботи, і їм потрібно цей період часу. Uh, я кажу, їм це допоможе менший платіж. Це також, я кажу, для тих людей. Якщо ви використовуєте цю програму для, тільки для того, як кажуть, для того, щоб, я, я кажу, в інакший варіант вам, я кажу, ви не будете спроможності для, для платіжку, тоді, скоріше всього, це не є для вас, тому що, я кажу, через тих, через цей початковий період часу, через два роки, у вас відсоток все одно буде вищий, так що ми повинні розраховувати на, я кажу, на це гірший, на, на, на вищий payment, так, але якщо в нас є тимчасове пониження платіж, і це є плюс, використайте це, але це не є для тих, як кажуть, які, якщо payment простабілізується і ви не будете спроможні через цих два роки, тоді, як кажуть, це або ви купляєте будинок, який є задорожчий від вас, а, або, як кажуть, потрібно попрацювати, як кажуть, в якійсь іншій, е, як кажуть, в іншій е, е, варіант, щоб це зробити, щоб це для вас, як кажуть, було спроможно.
Так, так. Ну що ж, варіанти є. Варіанти є, і можна, можна якось вибирати, можна радитися. Ну і, звичайно, для цього потрібно фахівця. Тому у нас зараз на екрані телефон Любомира Лучечка. Будь ласка, звертайтеся. Команда Любомира Лучечка, мені здається, надзвичайно активна. Вона є на всіх наших соціальних мережах. Активно ви можете бачити і подкасти, і цікаві пропозиції, цікаві діалоги, різні такі фінансові спілкування, я би казала, які відкривають дуже великі можливості і дають, популяризують, власне, серед людей, які мало знають у цій сфері, але хотіли б дізнатися більше. Тому телефон Любомира вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. Любомира, дякую за спілкування, як завжди. Будемо чекати наступної зустрічі вже в лютому місяці. Можливо, будуть якісь зміни. Зміни завжди є, але цей. Але разом з тим бачимо, що стабільність, як ви сказали, зараз характеризує цей січень місяць. Звертайтеся, будь ласка, до Любомира Лучечка. Я думаю, що ви не пошкодуєте, тому що маю особи-, особистий досвід співпраці з Любомиром. Ну і врешті-решт дуже багато з нас вже користувалися послугами Любомира вашої, саме вашої команди. Дякую, дякую і будемо чекати наступного вашого виходу в ефір.
Дякую, Оксана, дякую за ваш час. До